Троє людей загинуло та троє травмованих у дорожньо-транспортній пригоді на Тернопільщині. Аварія трапилася двадцять п'ятого вересня близько третьої години ночі на автодорозі Доманове-Ковель-Чернівці-Тереблече, неподалік села Чорний Ліс Збаразького району. Зіткнулися два автомобілі. На місце автопригоди виїжджала слідчо-оперативна група обласного управління національної поліції та експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. За попередньою інформацією, водій автомобіля ВАЗ двадцять один нуль шість тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в іномарку Volkswagen Polo.
В автомобілі ВАЗ, крім водія, перебувало два пасажири, жінки, які разом із водієм загинули на місці пригоди. Водій та два пасажири автомобіля Volkswagen, з яких одна неповнолітня, отримали тілесні ушкодження різного ступеня, з якими госпіталізовані в Збаразьку центральну районну лікарню. На даний час загроз для їхнього життя немає.
Правоохоронці відпрацьовують кілька версій скоєння автопригоди. Одна із ймовірних причин – кермувальник «Жигулів» заснув.
За даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина третя статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Тобто це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель двох і більше осіб.
Триває розслідування.